Усім привіт! Якщо ви бачите мене на своїх телеекранах, то будьте впевнені, що за лічені секунди я, Софія Голунова, поділюся точним прогнозом погоди на четвер, 10 листопада. Ранок та вечір у Вінниці будуть похмурими. Яким буде день? Про це розповім уже за мить. День буде хмарним. З самого ранку на заході Вінниччини небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів. Синоптики прогнозують плюс 11 вдень та плюс 5 вночі. У цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора на півночі області буде зберігатися похмура погода. Без опадів. Температура на дворі близько 13 градусів вдень та плюс 4 вночі. На сході області ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари. Проте ненадовго. На вулиці не прогнозується ані краплинки. Стовпчики термометрів фіксуватимуть близько плюс 12 градусів вдень і плюс 3 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари на півдні області закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря 12 градусів із позначкою плюс вдень та плюс 4 вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у центрі регіону обіцяє бути ясним, без дощу. Синоптики прогнозують плюс 11 вдень та плюс 5 вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Вінниці небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів. Температура повітря 11 градусів вдень та плюс 4 вночі. На цьому все. Мирного неба нам! Залишайтеся на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та будьте здорові!